Дивіться, тридцяте вересня двадцять четвертого року. Хочу показати, як квітне Bubblegum, деревовидна гортензія. Оце її квіти осінні. Оце її квіти весняні на початку літа. Це я спеціально відійшла подалі, щоб вам показати цей кущ. Тобто вона отакого розміру була, потім наростила з пасинк, на пасинки і видала ось такі квітки. Зараз підійду поближче, щоб вам показати її колір. Bubblegum, деревовидна гортензія. От дивіться, ну, в принципі, навесні вона була більш яскравішою, це однозначно. Ось так от колір, да? Ця квітка була трошки раніше, вона от, ну, вона десь вже, може, неділі три і квітне. Ця от уже біла стала, так? Ці ось ще такі червоненькі, он тільки починають, да? Але, коротше, я там поковирялась в цьому кущі і побачила, що, е, получається, вона дала з кожної квітки, е, з бруньки під кожною квіткою, от, е, пасинки. От дивіться, от, отак от, да, квітка, отут от, отут от квітка, да? І от ідемо так по квітці, і от, от пасинки з першої бруньки, і от з другої бруньки. Бачите, з першої і з другої пари бруньок під квіткою вона дала пасинки. Е, нижче пасинків нема. Значить, ну, не знаю, як вам, е, мені оці кульки подобаються. Вони отак от все літо росли. Коротше, я не помилилася, коли посадила її всередину клумби. Тут у мене ще буде е, з боків волотисті, ну вони ще там невеличкі. Оце до нас заглядає діамантіна. От. Ну, коротше говоря, оце мені подобається, як воно виглядало. Це осіннє, показую ще раз. Оце все, тобто оце літнє, а це все осіннє. І отак от на осінь вона, до речі, Анабель, Пінк Анабель, е, этот, Анабель, Стронг Анабель, у мене таке не зробили. Тільки оце Bubblegum. Тобто вона після кожної квітки е, дала пасинки з першої пари бруньок і дала отакі от квіти. Ну, тобто отак от вона квітне. І дивіться, не підв'язана, да? Оце теж не <laughs> підв'язана, ну, отак, ні, ну, кущ, как би, там трошечки зв'язаний, но там до палок, до всяких не, при, не прив'язано. От воно так, е, ну, тримається. От, тому, ну, так побачила, що такий е, bubblegum, коротше, сорт, що він отак от себе поводить. Думаю, розповім вам. Хто, ну, там хоче, може купляти собі такий сорт, будете бачити. Ну, так він наростає побільше, ніж этот, Пинк Аннабель, ну, во всяком случае, у меня. Так, і що ще тут? Що тут вам ще <laughs> цікаво показати? От покажу Sweet Marshmallow. Дивіться, не можу на неї надивитися цього року. Ну, правда, новий сорт цього року <laughs> дивлюся перший раз. Квітла е, на початку літа. От ще більше шапку були. Зараз шапки раза в два менше. Оце її друге цвітіння. Квітка з другого цвітіння. Це от вона перецвітає, це більш нові квітки. Ну, тобто вона квітне весь час. Дивіться, Sweet Marshmallow. тридцяте вересня двадцять четвертого року. Ну, моя мама весь час ходить, каже, сама красива квітка. Так що будемо черенкувати і залишати в Україні. <laughs>